Продовжуємо вас знайомити з асортиментом наших двоспальних ліжок, а він у нас необмежено великий. І сьогодні у нас на огляді ліжко СТЕЛЛА, спинка з геометричними формами, цікавий дизайн виконує не тільки естетичну, а й практичну функцію. Загальний розмір ліжка СТЕЛЛА по ширині 172 см, довжина 2 метри 12 і висота спинки 105 см. Наразі тут спальне місце 1,60 м на 2, а можна замовляти по ширині 1,20 м, 1,40 м, 1,60 м, як у нас, 1,80 м і навіть 2 метри. Буде величезне спальне місце 2 на 2. Ліжко відшите в тканині велюр. Ми працюємо з усіма провідними виробниками тканин, тож ви можете обрати будь-яку для себе за структурою та за кольором. Дана модель укомплектована підйомним механізмом, а отже має величезну нішу для зберігання речей, і зараз ми з вами її переглянемо. В коробі вбудовані 4 вентиляційних отвори, або їх ще називають аераторами, для того, щоб циркулювало повітря. У цієї моделі металева рама з порошковим фарбуванням, але можна замовити за вашим побажанням і дерев'яну. В обох варіантах використовуються грабові ламелі. Гарантія на каркас цього ліжка 15 років, що переконує нас в тому, що воно вам прослужить набагато більше. В комплектацію до ліжка входить паспорт, він же й гарантійний талон, а також ось така зручна інструкція, по якій ви зможете з легкістю зібрати наше ліжко, якщо ви з іншого міста, і навіть є посилання на відеоінструкцію, де ви зможете побачити детально, як покроково зібрати ваше нове ліжечко. Нагадуємо вам, що ми доставляємо наші меблі не тільки по місту Кривий Ріг, а й по всій Україні. І якщо вам потрібно ліжко з якісним ортопедичним матрацом, звертайтесь до нас в директ або завітайте в наші магазини. Ми з радістю допоможемо обрати будь-які меблі для вашого дому.